Після фрази Сирського про те, що його на перемогу надихає президент, я, скажімо так, декілька років тому напрягся, і, в принципі, в мене своє відношення взагалі до роботи, яку проводить Сирський. Не буду критикувати сьогодні головкома, тому що, ну що критикувати? Ну, всі все розуміють, всі все знають. Кадрова політика, провал мобілізації – це <laughs> наша біль. Що стосується фронту, дивися, ну, давай так, якщо коротенько про Покровськ. Чи є там оперативне оточення? Ну, звичайно, є. Ну, якщо перебита логістика, все. Якщо квадрокоптерами передають БК і хавчик, ну це значить все. Це так воно називається. Можна маніпулювати фразами там, а воно там може не оточення, а може це вогневий мішок. Ну, заходите на Deep State і ви все бачите. Покровсько-Мирноградська агломерація, ну, всі все бачать. Але що я замітив і в розповідях зі своїми товаришами, які зараз на тому напрямку працюють, росіян в Покровську десь так, якщо так брати по великому рахунку, ну, по особовому складу до повноцінного батальйона, там 300-500 чоловік. Вони не сильно в лобєжник біжать. От, вони розуміють, що ще поки не розібрані міські забудови, то в лобєжник штурмувати, ну, Бахмут, в них зараз немає стільки вагнерівців, щоб можна було кинути і кричати «Ура!». Вот, тому така історія. Але вони повністю охопили з флангів. І це фактично, ну, це оточення, яке полягає в тому, що порушена повністю перебита логістика. Тому оця, знаєш, в нас вже доповідають Генштаб, от, зробили ротацію підрозділів, завезли БК. Це вже в нас розцінюється як подвиг, розумієш? А справа в тому, що це має працювати нон-стоп логістика. А якщо її нема, то оці от героїчні заходи на позицію, ну, я тобі скажу, в Часовому Яру на позиції на вогнетривкому комбінаті загинув мій брат. Тобто три спроби було зайти на позиції, вже не вдавалося, вороги не підпускали, але все-таки вони зуміли з третьої спроби зайти. Зайти, то вони зайшли на цю позицію Онікс, і все. І там хлопці і залишилися. А потім вже ті, хто вижили, Богу дякувати, змогли хоч витягнути тіло. Я до чого просто веду? Зайти з трьох спроб, а вийти взагалі це має бути якесь таке невеличке вікно, щоб вийти і, як то кажуть, не залишитися там назавжди. Тому от оці всі переможні реляції, що от ми зробили ротацію якусь, ну да, ви зробили якусь ротацію, а потім далі що? Це разова зділка, як я кажу, розумієш? І коли перебиті фланги, коли порушена логістика, коли FPV-дрони контролюють все, а системи РЕБ глушать наші дрони, Ну, то, чесно кажучи, сказати, що скільки протримається Покровськ, ну, про те, що він взагалі протримується, може мріяти тільки коматозник, який був декілька років в комі, і от вчора вийшов і, не знаючи броду, рішив щось прокоментувати. Мені дуже важко це коментувати, тому що є там мої друзі, з якими поки що, Богу дякувати, ще періодично проскакує якийсь зв'язок, але цей зв'язок вже не по телефонам, там, не по месенджерам, а цей зв'язок вже йде по радійки, знаєш, тобто я дзвоню тому, в кого є Starlink, а той по рації перевіряє, чи мій там побратим ще тримається. Розумієш? Це дуже складна ситуація. Але мене зараз безпокоїть, з Покровськом, в смислі, як, безпокоїть, але це вже зрозуміло, ми це бачимо. Гуляйполе – це дуже ризикована ситуація, тому що, розумієш, там зараз ситуація Авдіївки. От там ситуація Авдіївки, Уголька, тобто коли з півдня йде тиск і вже з фланга йде тиск, зараз буде йти, я так думаю, велике намагання охопити Гуляйполе, знову ж таки, без лобових штурмів, а для того, щоб в подальшому їх взяти, так би мовити, ну, таке, назвемо це вогневий мішок. Але справа в тому, що Авдос, там оборонні рубежі системи комунікацій будувалося ще ген-ген-ген з 14-го року. А в Гуляйполі такого нема. І це є проблема. Що стосується, ти назвав Констаху, ну я там був в свій час, навіть був такий період, де я відповідав за підготовку оборони Константиновки, був призначений там якийсь там невеличкий період комендантом, да? От, тобто ми воювали <laughs> на Попасній, але паралельно виконували обов'язки коменданта Константиновки, яка була в глибокому тилу. Ну, що я скажу, Кліпан-Бик – це сумасшедша висота. По-перше, на неї вилізти, я не знаю, як москалі на неї вилізли. Скоріше всього, що обійшли з правого фланга і піднялись просто по більш пологому місцю. Там висота, ну, я не пам'ятаю зараз, по мапі можна подивитися, ну там до 200 метрів перепад висот. Тобто ти розумієш, тобто це якщо вони зайшли на Кліпан-Бик, то Констахі може бути дуже такий неприємний привіт. Хоча Констаха сама по собі велике місто, там багато виробничих підприємств, бункерів, подвалів, там його дуже багато.
Дивись, вони не зайшли ще на Клепан-Бик, вони просуваються в бік Клепан-Бика.
Ну, вони просувають, вони просто, ну, бо ти сказав, зайшли, то я просто не бачив мапу, то не можу зараз.
Ні, я сказав, почекай, я тебе виправлю трохи.
Ну, якщо вони піднімуться,
Вони окупували Петрівку і Щербаківку, Щербинівку, верніше, а і мають просування зараз через це в напрямку Клепан-Бика.
я поняв.
І вони рухаються саме в цьому напрямку, це найважливіше.
А, ну, то вони, ну, там треба дивитися, скажімо так, якщо дивитися зі сторони оборонців, то які сидять на висоті, то треба бути уважними до лівого флангу, дуже сильно до лівого флангу. Це ж дорога, яка фактично йде від Нью-Йорка до Констахи. Ну, це так, от якщо брати. І вона там піднімається на той Кліпан-Бик дуже так, ну, капець, отак от. <laughs> Тобто, але на флангах, звичайно, там висоти менші, і вони, звичайно, будуть старатися обходити з флангів. А тепер саме головне, до чого ми ведемо. Ми можемо зараз говорити про Куп'янськ, де фактично Ну, на сьогоднішній день на Куп'янському напрямку вони намагаються взяти оцю трасу під контроль Куп'янськ-Чугуїв, перебити знову ж таки, ну, кажуть, що в Куп'янську є там невелика кількість росіян, десь близько роти, але це все ж динамічно відбувається. Але знову ж таки, вони перестали в лабежник штурмувати, а просто йдуть охопленнями для того, щоб і берегти свій особовий склад, і, маючи тотальну перевагу в небі, просто-напросто перебивати логістику. Скажімо так, в Куп'янську, ну, наскільки я можу зорієнтуватися, ну, половину міста ми контролюємо. Ну, як би не було, що би там хто не казав. От, але вони ж, ти зрозумів, оці всі от речі, за які ми зараз говоримо, все рівно це все елементи тиску в подальшому на Слов'янськ-Краматорськ. Тобто, якщо ми дивимося на Лиманський напрямок, ну ми вже ж там були в 22-му році в цій історії, коли ми вибивали росіян на Лиманському напрямку. Зараз вони повертаються, це буде вже фланговий тиск на Слов'янськ-Краматорськ. А від Константинівки це вже буде, як то кажуть, з висот іти тиск на Краматорськ-Слов'янськ. І, коротше кажучи, до чого це все можна звести так, щоб вже підвести підсумок? Вони почали обходити. Справа в тому, що ми розміщуємося елементами точкових опорних пунктів, розумієш? Немає суцільної лінії фронту. І якщо вчора нам казали, що через наші позиції просочуються росіяни, то сьогодні наші позиції вже не так розтягнуті, а більш сконцентровані, бо немає людей. Тобто і є позиція, от, вони
Просто обходять. Я правильно розумію, що наші позиції просто обходять?
просто обходять, вони вже не то, що просачуються крізь позиції, а вони вже нормальними підрозділами обходять. І все, а далі що? А далі оперативне оточення чи повне оточення, це вже питання, ну, кожної позиції, якщо командир відвів людей, врятував людей, вчасно зорієнтувався, щоб не попали в оточення, ну, то командира завтра Сирський поміняє. От, бо ж карта Deep State буде це говорити, а значить це є погана історія, і доповідати Сирському стрьомно. Ну, а якщо не повідомлять, ну, то теж потім поміняє, бо все рівно рано чи пізно це вилізе. Тому зараз на сьогоднішній день оцей хаос, управлінський хаос і кадрова політика, яку впровадив головкома, це така совкова кадрова політика, яка полягає в особистій відданості і в хороших доповідях. Це призводить до оцього, що ми сьогодні бачимо. І фронт фактично рухається по всій лінії. Що би там не було, кожен день я дивлюся, любу позицію беремо, мінус 9 кілометрів, мінус 10 кілометрів, мінус 8 кілометрів. І воно так от повзе. Чи можна сказати, що це обвал фронту? Ні, звичайно, я хочу трішечки заспокоїти глядачів, тому що це не обвал. Ну, як мінімум, якщо ми говоримо так.
Обвал фронту можна було би констатувати, якби вони повністю пройшли першу лінію оборони, зайшли.
Якщо вони прорвались на Дніпро і Запоріжжя, давай відверто, якщо прорив, тоді прорив.
Ні, ну це вже ти загорнув. Ні, справа в тому, що є, давай так, от є перша лінія оборони, глибина певна і друга лінія оборони. От якщо вони от ці дві вже проламали, коли вже одні відступають на голову інших, і оце вже йде, і починають громити вже тили, так би мовити, третьої лінії, ну то це вже є обвал. Поки що обвалу нема, ще ми дронами тримаємо на тих ділянках, де ми можемо тримати, де є нормально налагоджена логістика. Але оці от охоплення, оточення, вони говорять про те, що потрібно приймати кардинальні міри. І не такі, як вчора запропонував Кличко.
О.
Ну, ти знаєш, що вчора Кличко видав?
Ні, не знаю, але секунду, буквально.
Ні.
Дивись, я хочу те що запитати. Я правильно розумію, що фактично у нас нема поки протидії росіянам тільки через один фактор. Нам не вистачає людей. Просто єдиний фактор, який є. Воюють росіяни не краще за нас, озброєні не краще за нас, звитяга в них не краще за нас. Тож ми фактично зараз відступаємо тільки через те, що нам не вистачає людей. А якщо додати, що в Росії почалася мобілізація, ти знаєш про це, Путін почав мобілізацію, я хочу, щоб ти про це сказав.
Так.
І враховуючи, що воно отримує ще приблизно, якщо не помиляюсь, 100-150 тисяч додаткових одиниць, то в мене питання, а як Володимир Олександрович Зеленський планує змінити ситуацію на полі бою, якщо єдиний варіант, який може бути, це поповнення бойових частин? І тут є два варіанти. По-перше, через мобілізацію, а по-друге, через вирішення питання цього гадського СЗЧ. Тому що рішення СЗЧ допоможе цієї проблеми вирішити питання комплектації. І про це кажуть всі вже. Але це пов'язано ще з одним моментом, з тим, що треба тоді ставити граничні строки служби. А це призводить до того, що треба запускати систему постійної мобілізації в Україні і демобілізації. Мобілізували, когось демобілізували. Це система. А це б'є по рейтингу Зеленського. І тут, ну як же так, приймати рішення, яке б'є по рейтингу? То скажи мені, будь ласка, є рішення якесь, щоб зупинити росіян, яке б могло не бити по рейтингу найулюбленішого політика нашого головного завгоспа?
Береза, ти тільки що наговорив десь приблизно на 2-3 роки ще правління Зеленського. От все, що ти тільки що сказав, при їхніх темпах це 2-3 роки. А в нас 2-3 роки на передовій без ротації нема.
Немає.
Ну, розумієш, да? Без ротації, без підкріплення просто нема. О, тому чи здатний він, чи не здатний, це, напевно, питання іншого гатунку. Але якщо ми заговорили про мобілізацію, демобілізацію і так далі, то ніхто законодавство не поміняв у відповідності до зобов'язань, які були покладені на уряд, на Кабмін, на Міністерство оборони. Вже в нас другий Кабмін, зобов'язань цих ніхто не виконує. А зобов'язання полягало в тому, що закон про мобілізацію передбачив Поставити законопроект в парламент, який передбачає дембіль. Дембеля не буде. Ну, я вже казав і раніше, що його не буде, але це ж була така забавка, знаєте. От. Далі, що стосується мобілізації. Ну, Кличко вчора видав. Він видав, що треба опускати планку мобілізаційного віку до 22. Я чесно скажу, тобто, Віталік, в тебе немає питань до заброньованих і щасливих мусорів. Я зараз не про тих, хто мають працювати, не про патрульку, де в нас дуже багато дівчат, які справляються на огонь, штрафи можуть виписувати за непристьобнутий ремінь. Я навіть зараз не про те, що у Віталіка немає питань до офіцерів, молодих пенсіонерів системи МВС. Тобто в тебе немає питань, як же все-таки мобілізувати отих 160 тисяч, які відседжуються. В тебе, курва, немає питань до тих 1,5 мільйона, які не оновили дані свої у військкоматах, про що говорила депутат Янченко, 1,5 мільйона. Ти вже хочеш все ж таки дітей. Ну от розумієш, що якісь, я не знаю, як їх назвати. Тобто в них до того питань нема, вони думають, де ж то саме легше. Ну, саме легше у нас студіків вже ж багато. Да? Ну, давай ми зараз перейдемо до них. А я пропоную, що це має бути все-таки системно. Молоді пенсіонери 40 років плюс прекрасно можуть справитися з поставленими завданнями. Ну, слухай, ну я в 57, ну зараз мені 57 рік, ладно, окей, там, в 55, 56, ну там нас людей до 60 мобілізовують. А тут ми думаємо, як же то все-таки перейти на 22. Я розумію, що 22-річний пацан буде менше задавати питання і буде рватися в бой, образно кажучи, виконувати накази командира і так далі. Напевно, краще піде на штурм, ніж там 40-річний мужик, який тричі подивиться зліва, справа і так далі. Ну, але питання зараз, коли політики починають розмірковувати щодо мобілізації, ну то це не твоє, Віталіку, сране діло. У нас є верховний головнокомандувач, і він має приймати рішення. От і все. А верховний головнокомандувач не хоче приймати рішення, бо каста заброньованих і щасливих в київських ресторанах дає дуже непоганий гешефт для бізнесу, кажуть. Ну, так от кажуть. Ну, але то така історія. Тобто, питання мобілізації має бути вирішене. Якщо Зеленський цього не зробить, ну, я не знаю, чесно кажучи, ну, я не хочу навіть зараз це коментувати. З приводу того, чи це єдина проблема у військах. Проблеми у військах є дві. Одна – це особовий склад, тобто відсутність резервів, як таких, відсутність усіх мобілізаційних процесів, які мали би працювати. А друга проблема, нещодавно читав цікавий допис, мені скинули хлопці аналіз ситуації, знаєш, є такий там Рубікон в москалів, ну і кажуть, що от він дуже успішний. І люди проаналізували і сказали, звісно, успішний.
Він може дроном за тисячу, за півтори в розвідку піти в одному напрямку і не боїться втратити цей дрон, бо в нього на складі є ще 5. Розумієш? Це десь приблизно виглядає так. В них необмежене фінансування для технологічного розвитку, для використання і застосування сили засобів стільки, скільки їм треба. А в нас таке фінансування теж могло би, але в нас є Міндіч. В нас є Зеленський, який вчора, до речі, не записав вечірнього гундосика. От я тебе хочу спитати, може я щось пропустив? Вчора був вечірній гундосик від президента чи ні? Коли всю країну трясло.